Чи може нова тактика стати переможною?
Справа у ресурсі, справа в особистостях.
Нібито звинувачують Залужного в тому, що зараз Америка менше надає допомоги. Це сто відсотків.
Програти битву не означає програти війну.
В грудні ми отримаємо великий пакет допомоги від Америки.
У нас з вами грудень, в якому отак от інформаційних заяв.
Друзі, вітаю всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, доброго дня, дуже рада, дуже рада вітати, як завжди.
Да, доброго дня.
Нашу розмову сьогодні хотілося б розпочати із наступного матеріалу. Відтак його поширив е, The Washington Post. Е, написали вони про те, що контрнаступ е, приніс невеликі досягнення Україні, бо на початку усе пішло не за планом. Це була пряма цитата із матеріалу, яке е, поширило західне видання. І от е, що завадило втілити план контрнаступу?
Ну, по-перше, я б ділила би статтю Вашингтон Пост із їх е, плітками місцями, а це плітки.
Насправді.
Більшість подібних статей, вона збирається по пліткам. Одна баба сказала, друга перехопила, українське видання щось навидавало, його підхопило іно, ну, і, і, іноземне видання, посилаючись на українське, яке зібрало плітки. Ну, типу, перше ділимо на п'ятдесят. Чутки, які пише Вашингтон Пост. Ну, типу, саме чутки. Це просто, ну, треба розуміти, що там <laughs> частина правди є, але вона, да, вона сформована на чутках. Це перший момент. А, по-друге, по, по-друге, е, лінія оборонна, ну, противника. Тобто там є певні, є певна проблематика, і це питання треба задавати тим, хто відповідав за розвідку. От, за розвідку саме, бо це ж, ну, мають бути розвіддані, де вони були, чи кому їх не донесли, чи якими їх принесли, на основі чого, на основі яких звітів формувалися контрнаступні дії. Да? Що хотіли бачити Штати, що хотіло бачити військове українське керівництво, от, хто, що, хто кому що доніс, хто кому що не доніс, або хто яку інформацію викривив. От, це також треба робити на це акцент. Да? От вам і маємо, ну, і маємо проблему. Маємо проблему, що планувалося одне, а одне, те, що планувалося, не вийшло із-за відсутності е, певної інформації.
Раніше президент України Зеленський говорив, що, ймовірно, будуть змінювати тактику ведення війни. Чи може нова тактика стати переможною?
Її вже частково змінили, коли вперлися по контрнаступу, вже частково були там певні зміни внесені.
Так.
внесені. От, але ми загрузаємо. І у нас ми стикаємося з ситуацією, коли справа не тільки в тактиці, яку ми застосовуємо, справа у ресурсі, Справа в е, особистостях, які відповідають за певні ділянки фронту, в цьому всьому. Тобто це комбінована, немає єдиної причини, по якій загруз контрнаступ, або немає єдиної переможної тактики, з якої ми з вами хоп і вискочимо. Ні, це е, комплекс певних змін. Комплекс змін. Частково ці зміни відбуваються, частково вони як стояли, так і стоять, і поки кінця краю їм не видно. О, от, тому просто ми вже, я ж кажу, теми українського контрнаступу перемусолили, здається, на всіх каналах, тому я вам навіть без карт відповідаю те, що вже, ну, те, що вже було надивлено, да? Тобто, щоб глядачі розуміли, чому я карти не беру, бо це вже просто все жувалося.
Знаєте, спілкувалися неодноразово із військовослужбовцями, з військово, з військовими експертами, і е, побутує серед них така думка, що е, в нинішніх умовах південь набагато легше звільнити, ніж Донбас.
Да.
Е, чи можемо говорити, що наступного року південь нашої держави буде звільнено?
Давайте ми не будемо говорити, що у нас буде звільнено, бо ми цієї весни вже наговорили. Вже наговорили, як ми що будемо звільняти. І побачили ми що. У планах піти цим шляхом є. Будемо сподіватися, що ці дії будуть більш успішніші, ніж дії попередні.
Так, дійсно, будемо е, сподіватися на це. Ще хотілося б трохи вже заторкнули цю тему півдня. Е, відтак, м, хотілося б поговорити про акваторію Чорного моря. Е, чи вдасться Україні позбутися російських підводних човнів е, в цій акваторії?
<clears throat> По акваторії Чорного моря розробляється не один план, і він пов'язаний із човнами, і з кораблями. І ми розуміємо, що українські військові операції, такі тактичні, вони будуть спрямовані так на те, щоб мінімізувати знаходження е, е, ворожих військових об'єктів, які можуть наробити нам лиха, да, мінімізувати їхню кількість. Це вже відбувається, і результати будуть іще краще трохи згодом.
Це ми говорили саме про підводні човни, а якщо а, про такі великі крейсери, наприклад, як та сама.
Та сама історія. Та сама історія. Там розробляються операції, вони задіюються в різний проміжок часу, вони мають результат. Вони, по-перше, відганяють, по-друге, руйнують. Тому, якби, там, там, от там якраз певні плани, вони цілком здійсненні.
Угу.
Також, продовжуючи тему ситуації на лінії українського фронту, ем, хотілося б згадати Авдіївку. Зараз дуже гостро стоїть питання щодо Авдіївки, знову росіяни штурмують. Загалом, як розвиватимуться події довкола цього міста?
Є тактичний план на відхід. От. Є тактичний план на відхід у випадку, якщо вороже військо буде продовжувати натиск. І відхід цей уже частково відбувається, і його вже видно. І я про це кажу останні, скільки, тижні три, мабуть, якщо не місяць. Я кажу, що є тактика на е, відступання від Авдіївки, на займання більш е, для наших хлопців та дівчат більш е, стратегічно важливіших і зручніших точок, щоб залишити ворога у межах Авдіївки, але не випустити за межі Авдіївки. От, їх там надто багато. Просто щоб розуміти, це історія повторення там Бахмуту. От, їх там занадто багато. Але цього разу о, тактичний відхід, він більш, скажімо так, більш продуманий, мабуть, отак от я це назву, ніж о, на Бахмуті. Програти битву не означає програти війну.
Це сто відсотків.
Тому якщо немає е, стратегічного сенсу тримати е, Авдіївку ціною великої кількості життів, то логічніше відступити від меж Авдіївки, полишити їх у межах Авдіївки, не дати їм змогу просуватися далі, але зайняти більш вигідні позиції.
Ну, розуміємо, що Авдіївка для Путіна – це політична мета. Він хоче із, на вибори, зокрема, прийти із перемогою і показати, ось ми взяли Авдіївку.
Ну, не тільки Авдіївка, у нього будь-які досягнення на фронті – це політична мета.
При...
Йому потрібні якісь перемоги на фронті для того, щоб зайти хоч з якимись перемогами у виборчу кампанію.
Так. Після Авдіївки, якою може стати, яке місто може стати такою ж політичною метою?
Ну, Куп'янськ у нас. У нас Мар'янська, Мар'їнка, Куп'янськ. У нас вся лінія бойового зіткнення є політичною метою. У Путіна немає конкретної фрази «Генерали, беріть Авдіївку». Ні, у нього є конкретна фраза про те, які успіхи вони мають досягти по всій лінії фронту.
Угу.
Немає конкретного пункту на конкретний населений пункт. Є наказ на досягнення результату. Все.
Ну і також пам'ятаємо, що на цьому тижні Путін підписав указ про збільшення армії Росії на сто сімдесят тисяч осіб. Чи вплине це глобально на хід війни?
Будь-яке м'ясо з їхнього боку впливає на хід війни, і розуміємо, для чого він це робить. Він робить це для того, щоб після своїх виборів оголосити мобілізацію частково або повну, посилену або не посилену, тіньову або не тіньову, без різниці, просто щоб взяти резерви. Але проблема у Росії полягає у тому, що резерви бомжів та зеків не безкінечні, і вони доходять до тієї точки, коли доведеться брати людей середньої ланки. Через іще десять-двадцять тисяч осіб прийдеться брати людей, які мають освіту, які не живуть як бомжі та не сидять в тюрмі.
Мгм.
А це починає робити суттєвого лиха для економіки держави. Бо велика кількість обізнаних інженерів і людей, людей, які хоч щось шарять, виїхало з країни, там величезна кількість людей виїхало з країни. І ще частина <clears throat> людей знаходяться на оборонних підприємствах. І якщо ви з цього оборонного підприємства заберете в автозак та повезете на фронт в Україну інженера якогось, у вас підприємство почне ковилять на одну ногу. А вони стикаються, да, у них багато людей, але не всі із цих людей і є біосміттям, яке можна без жалю відправити на фронт. Починається ай. Ну, типу, з новою мобілізацією в Р Ф починається ай, бо зеки закінчуються, бомжі закінчуються, алкаші закінчуються. І прийдеться брати людей більш-менш, я ж кажу, із середньої ланки. От он, от він і е, збільшує кількість е, чисельності. Або грошима почнуть заманювати, або під страхом чогось. Або і так, і так. Скоріше і так, і так. І з того, що вже передивлялося, воно буде там все комбіновано.
Також пам'ятаємо новину про те, що Росія накопичила вісімсот, а то й дев'ятсот ракет, аби завдавати ударів по території України, зокрема по енергетичній інфраструктурі, по цивільній інфраструктурі, але поки що, на щастя, звичайно, але таких масованих ракетних обстрілів не було. Ну, пам'ятаємо там зі звітів повітряних сил Зе Ес У, що там, ну, одну ракету вони випускають, Х п'ятдесят дев'ять часто фігурувало у, зокрема, інформаційному просторі, одну-дві вони випускають. Тобто, чого вони чекають? Чи попереду
Погода. Погода. Вони чекають потрібної погоди.
погода?
Потрібної погоди і яких-небудь важливих ключових дат. Ви ж замічаєте, як вони кошмарять? Вони ж кошмарять не просто так. Дронами по одній ракеті. Це ж е, розвідка, це ж пробивання деякі сили П П О, це намагання виробити тактику на те, щоб о, Атакувати Україну змішаним видом атак для того, щоб заплутати системи П П О, і оця вся історія. От, і вони чекають погоди, потрібних умов, погодних. От, і випадає все ближче і ближче випадає, що у планах десь на початку грудня, ну, до середини грудня так точно, обстріляти. Воно випадає. Там, ладно, б випадало тільки у мене, воно випадає у всіх майстрів, що воно ось уже, ось, ось, ось його видно. Як мінімум у планах воно от намічається, типу, на якийсь там умовно найближчий час. От.
Ну, а тут же ж і треба пам'ятати, що грудень багатий на свята. Тут і різдвяні свята йдуть, і новорічні свята.
Ну, от да, да, тому це лише питання зараз часу. А дрони зараз літати будуть, отакі ракети, фальшпуски, вони будуть протягом усього грудня. Їм цікаво, щоб всі мерзли і страшно, тяжко, важко страждали, а не в мінус один там могли спокійно пропетлять, вибачте, да, типу з павербанками і з якими-небудь ліхтариками. От, хочеться ж екшона дати Україні. Ну от.
Цілити, знову ж таки, енергоінфраструктура будуть
І військова також.
і військова.
Військову, військову структуру ніхто не відміняв.
Ну, це так. Повертаючись до е, тієї статті, про яку ми згадували на початку, The Washington Post, знову ж таки, ще одна така теза там прозвучала, е, доволі суперечлива. Вони написали, що е, головнокомандувачу зе ес у Валерію Залужному довелося змінювати тактику попри рекомендацію американців. Відтак, невдачі України на полі бою призвели до розбіжностей із Америкою щодо того, як найкраще прорвати глибоку російську оборону. Тобто, виходячи із цієї тези, можна зрозуміти, що дійсно вони нібито звинувачують Залужного в тому, що зараз Америка менше надає допомоги. Чи може це бути істинною причиною?
М. Ні, я ж ще раз кажу, ми читаємо плітки бабки, бабки із-за спів, подворотні. Це приблизно так само абсурдно звучить, як розповіді про те, як Залужний нив, наче нив Остіну про е, те, як йому його не влаштовує апарат президента.
Так.
Коли Залужний з Остіном навіть не бачився тет-а-тет. Ну, типу, про що ми говоримо? Ми розуміємо, з яких пліток і збираються подібні і іноземні видання, українські видання, і, ой, вообще страх Господній, якщо ти ще посилання на російські видання. Тому, по-перше, ми ділимо цю тезу на п'ятдесят.
а то і на сімдесят. Тобто ми вже продивлялися питання деяких заяв, де виходить, що ну таке. Ми там десь щось почули, там десь щось і оця вся історія. Тому, ну, уже теза є некоректною та брехливою. Ну, типу, уже теза не окей.
От.
Ну, о, теза не окей, а тому і розбирати брехливу тезу, ну, ви зрозуміли, типу, вона первинно викривлена, тому там не вообще немає, ну, такої історії. От, у нас до держави є найголовніша претензія, і вона пов'язана не з планами ведення війни, вона пов'язана із корупцією. Всьо.
Ну, дійсно, от спантеличує тут найбільше те, що західні авторитетні видання зараз знову активізувалися і от просувають таку, е, таку нісенітницю, такий абсурд, що, типу, ось Америка е, не допомагає, тому що ми не дослухалися планів, е, Залужний скаржиться на Зеленського. Чому відбуваються ось такі вкиди?
Хто платить, хто платить, той і замовляє музику.
Це рука Кремля, знову ж таки?
Є, ну, да, журналістська справа мало чим частіше за все відрізняється від справи надання інтимних послуг. Ну, от серйозно. І навіть авторитетні іноземні видання дуже часто не перевіряють інформацію, яку їм надають. Або посилаються, знову ж кажу, на джерело, наприклад, українське, яке хтось замовив. І замовити у Вашингтон Пост можна собі статтю за певні гроші.
Так.
І це не обов'язково, на жаль, чи на щастя, я тут уже не знаю, рука Кремля. Бо у нас вистачає внутрішніх щурів з великою кількістю бабла, яким вигідно висвітлювати ситуацію в один бік.
Угу.
Тому я би знову кажу, включаємо критичне мислення, ділимо купу статей рівно на п'ятдесят і розуміємо, що вони здебільшого зібрані із чуток, пліток і пліток українських видань, які де у нас українські видання походили, попослухали на піввуха, а потім е, е, з, на основі українських видань іноземні видання напослухали на піввуха, докрутили і розповіли нам офігенні історії, які до реальності в кінці кінців не мають жодного стосунку. От! Тому якби ділимо на п'ятдесят.
Дійсно, сто відсотків, але в такому потоці інформації зараз дуже важко відрізняти якісь маніпуляції від істинних новин. І як надалі буде розвиватися ситуація саме в інформаційній війні? Чи будуть активізуватися оці російські ІПСО надалі?
Срака. Срака.
Ще більше?
Отака. Отака. Просто ще більше. І це стосується не тільки іноземних видань. У нас з вами грудень, в якому отак от інформаційних заяв. І зима у нас, ми буквально вчора продивлялися, зима, в якій несеться все підряд. Тому я бажаю нам, як українцям, моральних сил витримати оті всі гучні заяви, викриття, розслідування, якісь іще штуки, які там будуть нестися. Там стільки дезінфи, перекручування, брехні, ілюзій. Ну, коротше, у нас з вами насичена зима по кількості усіляких цікавих вкидів, які мають якийсь стосунок до реальності, не мають взагалі жодного стосунку на реаль... до реальності, або знову плітки.
Що ж стосується міжнародної допомоги, чи можемо сподіватися, що до кінця року, саме в грудні, ми отримаємо великий пакет допомоги від Америки?
Скоріше за все, затвердять. І е, буквально вчора дивилися, скоріше за все, до цього гарну руку прикладе новий британський е, дядько, який якраз їде до, до цього, до е, Штатів.
Так.
Е, от, і наші там всі поїдуть до тих штатів. Е, е, от, тому, да, нам щось мають схвалити. Єдине, я ставлю під сумнів, можливо, цифру, там скільки, шістдесят один, здається, мільярд чи щось таке, можливо, трохи менше, але значні кошти, велику кількість нам дійсно виходить, що мають ухвалити Штати.
Угу. Також ще одна заява лунала від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Він наголосив, що, знову ж таки, союзники мають і надалі підтримувати Україну в розв'язаній Р Ф війні. І він зазначив, що варто бути готовим до поганих новин. Що можуть означати слова Єнса Столтенберга, що він мав на увазі під словом, під виразом нова, погані новини?
Що ми загрузли, що війна затягується, що ми в тупіку, усі причому, що ворог, що ми, що ми в, в, от, в окопній війні, стоячій, болотяній окопній війні. Тобто тут у нього інтерв'ю базувалося на тому, що якщо навіть це затягується типу на роки, то ми маємо допомагати Україні цими роками. Ну, типу, да, от, от, да, головний посил.
Так, головний посил це був, так.
Так він так і полишається. Погані новини – це не зовсім про те, що а, у ворога достатньо ресурсу, щоб робити нові якісь а, стратегічно серйозні просування. Всі наголошують на тому, що загрузили обидві сторони. І не вистачає ресурсу не нам, не ним, не, не їм зробити суттєвого прориву. Не вистачає ресурсу з обох сторін. Як там хтось цитував, одна маленька радянська армія, да, воює з великою радянською армією, і велика радянська армія не може перемогти маленьку радянську армію.
Так.
Ну, це дуже схоже на, давайте так, на те, що у нас відбувається. Бо у нас модернізована частково армійська історія, але не всюди.
Угу.
Ну, типу, і, ну, на жаль, у нас і стандарти НАТО у війні з Ерефією також не зовсім підходять, на жаль, не на всіх ділянках фронту. І тут треба комбінувати підходи. Щось із, як би це жахливо не звучало, але щось із радянського армійського управління бо працювало непогано. Не все, але якісь моменти Це механізми, які дійсно непогано працюють, да, наприклад. І як ми помітили, один із таких моментів – це закапування.
Так.
Це ж виключно радянська фішка. Окопатися так, щоб не було видно. Де-небудь там. І, як ми бачимо, це працює. Ворог нам це продемонстрував. Дуже окей. Тому у нас зараз відбувається комбінування того, що працювало, дійсно працювало ще і тягнеться ще з совку, де дійсно робочі методи і натівські стандарті, стандартні робочі методи.
Угу.
Ну, тому що просто воювати так би, як воювало НАТО, ми б з вами не воювали, бо вони б взагалі без авіації нікуди б не пішли. Вони з місця б без авіації не, не зсунулися.
Ще одне запитання наша підписниця поставила у коментарях. Вона написала, чи почне Україна сама виробляти зброю?
Уже почала.
От.
Нарешті, нарешті. Не пройшло двох, двох років повномасштабного вторгнення і десяти років від початку війни. Я маю на увазі Донецьк, Луганськ. Вау, ніфіга собі! Не, не, случилось диво в нашій державі, ми почали щось виготовляти.
Так.
Так, і зараз це, до речі, до питання глядачів, чому певні активи, які виділялися Україні, досі знаходяться в Штатах, тому що запит на них на вкладання в оборонну промисловість.
Угу.
Тобто нам їх якби не передають, бо є запит на конкретну їх передачу а, саме під оборонну промисловість.
А як надалі будуть розвиватися, чи будуть масштабуватися е, ці вироблення зброї?
Зараз якраз, хоч в цьому є певний позитивний, позитивний зсув. Да, ми будемо бачити а, поліпшення виробничих можливостей. Дійсно, ура! Уху, ми до цього дня дожили.
Так, нарешті, це дійсно позитивні новини. Е, ну і також ставили неодноразово це питання наші підписники, хоч, хочеться знову ж таки його е, процитувати. Відтак, коли економіка України перейде повністю на військові рейки?
Не перейдемо на військові рейки, щоб повністю. Ви що?
Що повністю ні. А якщо частково?
Ну, це в гар... Це в грати. Так у нас уже закладення в бюджету рекордна сума на оборонну промисловість. І плюс, я ж кажу, гроші партнерів переважно направляються на оборонну промисловість. Якщо вони не можуть виготовити нам снаряди, значить дайте нам гроші, ми будемо виготовляти свої снаряди. Ну, це от зараз працює приблизно так. От, повністю перейти на... Ну, це знову, от розумієте, а чому у нас е, немає стану війни?
Тому що є, тому що, тому що є юридичний нюанс.
Так, також питали, до речі, підписники неодноразово.
Ну, будь ласка, ну вас же, людоньки, не забанили в Гуглі. Ну, чесно, ну ви ж можете прогуглити, в чому різниця, і вона суттєва. Я вже пояснювала, якщо ми з вами оголошуємо війну, і ми називаємо війну війною, ми сторона агресора юридично.
Так.
От у чому проблема. І не треба порівнювати з Ізраїлем, бо з Ізраїлем у них контртерористична операція. Юридично. Те, що, а, те, що вони назвали її у публічному просторі війною, саме як війною, на папері вона у них не війна в Ізраїлі. От у чому момент. Перехід держави повністю на військові рейки – це насправді дуже серйозний удар по економіці. Насправді, це валить економіку. З цього можна потім вообще не вигризти.
Угу.
Ніяк. І для того, щоб перейти повністю на військові рейки, повністю на військові рейки, треба саме війна. А нам об'явили С В О. А якщо ми з вами об'явимо війну, то Ерефія має повне...
То ми будемо агресорами.
Ми будемо, по-перше, агресором, по-друге, при стані війни та сторона має право запросити офіційно союзників. І вляпаємося ми з вами в офіційний Іран, в офіційний, не тіньовий підпільний, а офіційний Іран, і офіційну Сєвєрну Корею, і оцю всю історію. А нам, а нам наші союзники скажуть, ну, вибачте, ми не будемо лізти у війну воювати на вашому боці, саме як лізти лізти. Ну також ж треба розуміти юридичний момент. Не все так просто, як вам здається. І перехід на суто військові рейки нічим нормальним для держави також не закінчиться.
Безумовно, так. Сейраш, я вам дуже дякую за такий розгорнутий аналіз. Дійсно, дякую, що прокоментувала. Дякую, що дійсно відкрила очі на деякі е, такі важливі питання. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку е, була шаманка Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на канали нашої гості, е, залишайтеся з нами, стежте за нами, ставте лайки і до зустрічі в нових ефірах.